Вітаю, друзі! Розглянемо питання, чи є загроза для України з боку Білорусі. Подивимося, що на українсько-білоруському кордоні. Ризики, непередбачуваність, які стримуються та контролюються. Так, дно колоди показує у минулому болючий досвід та втрати України від Білорусі. Але наразі там ніби якісь негласні домовленості про безпеку. Основна загроза з боку Білорусі для України – інформаційне нагнітання. Тож на кордоні стримання ризиків та непередбачуваності та контроль. Що це у нас Кремль випав по королю Пентаклів? Ну, в Україні там достатньо ресурсу для стримання та захисту. А до чого тут Кремль? Старі друзі. А, ось і Лукашенко. Білорусь підіграє Кремлю. Лукашенко якось вміє з усіма домовитися, в тому числі з давніми друзями, щоб йому було добре, задля власного благополуччя та спокою. Він стримує агресивні рішення, намагається стримувати. На кордоні України з Білоруссю ситуація не змінилася, стабільна. А ось і Зеленський по королю жезлів як гарант. Ставте лайки цьому відео, коментуйте та підписуйтеся на канал. Вітаю, друзі! Подивимося загрози обстрілів на наступному тижні в деяких регіонах України, по яких ви мене запитували. Перший – це Одеська область, Подільський район та місто. Тут численні тривоги та літатимуть дрони.
Ну, загалом спокійно. Так, небезпек немає. Ну, людей буде дратуватиме ситуація з дронами та з численними тривогами. Наступний регіон – це Миколаївська область, Первомайський район та місто. Обстріли на наступному тижні. Ситуація з обстрілами. У вас можуть бути відключення світла ненадовго, відключення води, постачання води короткочасні, але все спокійно, загроз немає. На наступному тижні Миколаївська область, Вознесенський район та місто. Обстріли і ситуація в районі. Дрони, які будуть збиватися в деяких місцях. Турбуватимуть дрони з різною інтенсивністю в залежності від місцевості, але небезпек немає. Небезпек обстрілів немає. Можуть бути короткочасні відключення світла. Ставте лайки цьому відео, коментуйте, підписуйтесь.